1 жовтня під час оплати банківською карткою користувачі отримуватимуть багато додаткової корисної інформації наприклад, вичерпні дані про отримувача коштів. Такі нововведення запровадив Національний банк України. Серед ключових новацій відображення офіційно назви компанії, яка приймає платіж, її ідентифікаційного коду або номера платіжного засобу, а також зрозумілих інструкцій для підтвердження транзакції. Покупки в інтернеті стануть безпечнішими, оскільки платник чітко бачитиме кому саме перераховує гроші. Під час оплати комунальних послуг це дозволить уникнути помилок та знизить ризик неправильних платежів у повсякденних ситуаціях на транспорті у ресторанах чи магазинах. Користувачі отримують повну прозорість щодо своїх транзакцій. У Нацбанку переконані, що такі впровадження забезпечать ще більший рівень безпеки і зручності для користувачів карток. Нові правила це і додатковий захист від технічних збоїв, що допоможе запобігти випадкам подвійного списання коштів із рахунку. Крім того, оновлені вимоги сприятимуть боротьбі з фінансовим шахрайством. Кількість фейкових форм для оплати зменшиться, а процедура повернення коштів у разі виникнення спорів стане швидшою. Під час кожного платежу клієнти також бачитимуть не тільки суму та назву торгового. Во точки, а й повну юридичну назву компанії-отримувача, її ідентифікаційний код або номер платіжного засобу. Банки зобов'язані забезпечити і прості та зрозумілі інструкції для підтвердження оплати. Завдяки цим змінам українці зможуть чітко знати, кому саме вони переказують кошти. Це особливо важливо під час онлайн покупок, де раніше траплялися помилки чи шахрайські схеми. Нововведення зменшить ризик некоректних платежів про оплаті комунальних послуг і зробить більш прозорими розрахунки в ресторанах, транспорті чи магазинах. Нові правила також допоможуть уникати подвійного списання коштів у разі технічних збоїв та спростять процедуру повернення грошей. Крім того, вони значно уск... Складнять життя шахраям, які створювали фейкові платіжні форми та водили користувачів в оману. Зміни стосуються усіх карток та всіх банків без винятку. Це ще один крок до європейських стандартів у сфері фінансової безпеки, говорять у Нацбанку. Для клієнтів же це просте, але важливе нововведення. Кожна карткова транзакція стане зрозумілішою, а гроші захищенішими. Та я не біляєва Буен, Харків Новини.